Слава Україні! Ось і добігає кінця ще один навчальний рік. Попереду чудовий час, час відпочинку, розваг, вибору, навчання. Про закінчення навчальних занять у школі завжди сповіщав останній дзвоник. У важких умовах знаходиться сьогодні наша країна. Уроки сьогодення зміцнили та згуртували душі усіх громадян України. А ми відповідально працювали на шкільній ниві. Дякую Збройним силам України за цю можливість. Щодня учителі школи чекали на зустріч з вами, наші учні. А ви обурювались, коли лунали повітряні тривоги, вимикали світло, зникав інтернет і неможливо було провести улюблений урок. Але, незважаючи ні на що, ми вкотре впорались. Щиро дякую за вашу працю, самовіддачу, віру, успіхи і перемоги в олімпіадах і конкурсах, за гарні результати у навчанні. У 2025 році 216 учнів завершили навчальний рік. Високий рівень навчальних досягнень мають 27 учнів. Ми брали участь у всеукраїнських предметних олімпіадах та різноманітних конкурсах і маємо дипломи переможців від Миколаївського міського відділу освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту. Ось наші зірочки. Волкова Евеліна, Бондарева Емілія, Сорока Мілана, Медвідь Аліна, Колесник Уляна, Колмиков Іван, Костенко Андрій, Кукса Софія, Яковлев Максим, Чечель Катерина, Войтенко Ганна, Сліпцов Микита, Костенко Діана, Лопатін Михайло, Черепня Вікторія. У вікторині «Знай, люби, бережи» Донецького обласного еколого-натуралістичного центру Деменкова Марія посіла перше місце, Лущик Віра – друге місце. У природоохоронній акції «Проліска» Лиходіт Олександр посів третє місце. У конкурсі фотоколажів Каліберда Андрій виборов третє місце. Колмиков Гліб зайняв перше місце у змаганнях з шахів і отримав подарунок. Наша команда учнів виборола друге місце у відкритому Кубку Донецької області серед учнівської молоді з пішохідного туризму в закритих приміщеннях у дистанційному режимі. Наші команди посіли перше місце у першому етапі всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Рій «Соколята» – молодша вікова категорія, Рій «Домаха» – середня вікова категорія, Рій «Патріот» – старша вікова категорія.
Учні початкової ланки є постійними учасниками національного проєкту «Цікава фізкультура 2.0. Перезавантаження». У цьому році учителі і учні доєдналися до всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Учителі та учні взяли участь у обласному флешмобі «Вишиванка. Мій генетичний код» та фізкультурно-оздоровчому онлайн-заході «Здорова руханка». Наші батьки – це справжні партнери, які долучаються до заходів і мотивують своїх дітей до навчання. Три родини взяли участь у спортивному батлі «Тато, мама, я». Команда родини Даніїла Басуна здобула перемогу в номінації «Найвеселіше відео». Команда родини Богдана Чуприна перемогли в номінації «Найдружніша команда». Команда родини П'ятницької Анни перемогла у номінації «Сила поколінь». Діти й родини були відзначені цінними подарунками. Хочу висловити подяку батькам за підтримку, допомогу та мотивацію освітнього процесу. Особливо зворушлива подія свята останнього дзвоника для наших випускників. Я від усієї душі вам бажаю, щоб, ставши дорослими, ви ніколи не забували про школу, про своє дитинство, щоб ви розійшлися по різним життєвим стежинам, але ніколи не втратили зв'язку один з одним, бо від сьогодні ви обираєте кожен свій життєвий шлях. Будьте впевнені у своїх силах та в досягненні поставленої мети. І ніколи не забувайте, що ви майбутнє України, що ви випускники Райгородоцького закладу загальної середньої освіти, що ви наша гордість. Дорогі колеги, цей рік показав, що ніяке дистанційне навчання нам не є перешкодою. Нас нічим не залякати. Ми з усім впоралися, за що я вам безмежно вдячна. Вітаю усіх із завершенням навчального року, із святом останнього дзвоника!